Бій ще навіть не почався, а у ваш бік уже летить кілька стріл. Що як вони поцілять? Є надія лише на совість коваля, у якого ви купили обладунок. Мене звати Максим Калініченко. Я актор касту Dice and Bones. І сьогодні, у десятому випуску довідника авантюриста, ми поговоримо про клас броні та про те, як і від чого він захищає. У ді енд ді є різні види обладунків. Почнімо, мабуть, із найпростішого варіанту – з їх відсутності. Це вимушений крок для чародія або чаклуна, адже важка броня обмежує рухи та заважає читати закляття. Варвар і монах мають, так би мовити, вбудований у тіло захист, тож їм не потрібна додаткова броня. Натомість таким класам, як паладин, воїн або жрець, не завадить придбати хороші лати. У грі захист працює дуже просто. Кожен персонаж, монстр чи інша істота має показник класу броні. Число цього показника демонструє також клас складності для атак. Тобто, аби завдати персонажеві будь-якої шкоди зброєю, треба отримати результат, що дорівнює класу броні або перевищує його. Для ефективного використання будь-яких обладунків чи зброї треба мати відповідну навичку, інакше вони не дадуть жодного бонусу. Броня має стати немовби другою шкірою героя, тобто не заважати його швидкому руху і виконанню дій. Власне, існує три види обладунків – легкі, середні та важкі. Як ви вже здогадалися, легкий дає мало захисту, але й менше обмежує рухи. Важкий добре захищає, але зчиняє багато шуму. А середній – це такий собі компроміс між двома попередніми. Приклад легкого обладунку – шкіряний. Його клас броні дорівнює одинадцять плюс модифікатор спритності. Тобто в такому обладунку герой має високий шанс ухилитися від атаки. Середній обладунок працює за схожим принципом, але має максимальний бонус від спритності, рівний двом. Важкий обладунок не має бонусів від спритності, натомість сам забезпечує надійний захист. Проте має негативний ефект, а саме чинить перешкоди під час проходження перевірок на спритність. Більше того, аби носити деякі лати, треба обов'язково мати достатній показник сили. Зверніть увагу, ваш персонаж має знімати обладунок перед сном, інакше щоранку він отримуватиме один поінт виснаження. Як ще можна підвищити показник класу броні? Найпростіше – придбати щита, але його не можна просто повісити на спину, тож доведеться зайняти одну руку. Незалежно від типу та розміру, чи то дерев'яний, чи металевий, круглий чи прямокутний, щит завжди даватиме плюс два до класу броні. Ну і, звичайно, використання щита потребує відповідної навички. Вибачайте, чарівники. Але заклинателі не лишаться обділеними. По-перше, завжди можна сховатися за вірними друзями в міцних обладунках.
А по-друге, існують закляття, такі, наприклад, як магічна броня та щит, які можуть тимчасово підвищити показник класу броні. Для прикладу, заповнимо лист нашої Кітрі. Вона бард, а тому має майстерність у використанні легких обладунків. Ми знаємо, що для початкового спорядження вона може обрати шкіряну броню. Цю інформацію ви можете прочитати в описі класу Бард зі сторінки п'ятдесят один і далі у книзі гравця. Шкіряний обладунок – чудовий вибір для Кітрі. Ми можемо додати її бонус спритності і отримуємо клас броні рівний чотирнадцяти. Щитами, а також середніми і важкими обладунками вона не володіє. Ну от і все. Ми попіклувалися про захист, а в наступному випуску озброїмо наших героїв. З вами був Максим. Дивіться стріми Dice and Bones, надихайтеся разом з нами й уперед до нових історій!